Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогоднішнє відео буде про те, чому наше тіло реагує на емоції і як це може бути пов'язано з вашими хворобами. Тема дуже важлива. Багато людей мені пишуть: у мене болить горло, у мене міома, у мене алергія. В чому може бути причина? Це питання я чую практично щодня. Перше, що я хочу сказати, я не можу дати вам стопроцентно точну причину, якщо не знаю контексту вашого життя. Я можу відповісти лише узагальнено, з точки зору психосоматики. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, чому саме у вас болить горло або є інші проблеми, треба поглянути на ваше життя в цілому. І тепер питання до вас. Знаєте ви, чому це сталося? Знаєте ви причину? І що ви з цим будете робити, з цією інформацією? Я вас здивую. Лише 10% людей після такого питання дійсно записуються на консультацію. Решта, 90%, просто знають причину, але вважають, що цього достатньо для вирішення проблеми. І я б дуже хотіла, щоб все було так просто. Але, на жаль, це не так. Якщо ваше тіло відреагувало певною хворобою або симптомом, це наслідок. Зрозуміло, що за цим стоїть причина. І ось що цікаво. 95% випадків людина сама не може до неї дістатись. Чому? Тому що наш мозок намагається захистити нас від неприємних спогадів, емоцій і відчуттів. І часто просто забуває важливі моменти. Що ж робити? В першу чергу потрібно повернутися до емоцій і відчуттів в тілі. Це шлях до першопричини. Без спеціаліста це зробити практично неможливо, тому що без спеціаліста ви будете продовжувати знаходити собі звичні пояснення. І це не принесе результату, бо мозок намагається захистити вас від реальних причин. Друзі, розмови з подругами або знайомими на кухні можуть полегшити стан на короткий час, але вони не вирішать проблему, вони не розв'яжуть ваші внутрішні конфлікти. І тіло все одно буде реагувати на них, бо реакція в тілі закріплена, і без вирішення першопричини симптоми з'являтимуться знову і знову. Так, терапія – це процес, де приємного мало. Відчуття, яких ми хочемо уникнути, емоції, які ми хочемо забути, це все потрібно прожити, щоб звільнити своє тіло від цих негативних реакцій. І так, це не завжди приємно, але без цього ваше тіло продовжить хворіти і шукати інші шляхи привернути увагу до того, що не вирішено. Можете пити таблетки або навіть зробити операцію, але без роботи з першопричиною це не дасть тривалого результату.
Мені не шкода дати відповідь вам, чому у вас болить, чому ви хворієте. Але пам'ятайте, що це лише частина вирішеного питання. Потрібно зробити реальні кроки, щоб змінити ситуацію і навчитися реагувати на неї по-новому. Якщо вам цікаво більше дізнатися про психосоматику, залишайте коментарі під цим відео. Напишіть, які питання вас хвилюють, і я з задоволенням дам відповіді. І не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі в наступному відео!